Телефонний дзвінок до матері про те, що син знаходиться в поліції. Він попав в ДТП, її ніхто не відпускає з телефонного дзвінка. Її тримають постійно на телефоні. Слідчі власні дії для того, щоб в подальшому в судовому порядку людина понесла покарання. Дільничі офіцери поліції Тернопільського районного управління поліції проводять зустрічі з трудовими колективами, де безпосередньо їм доводять про стан, який відбувається зараз в Україні, як діяти відповідно в даних ситуаціях, як діяти відносно того, якщо відбуваються якісь шахрайські дії.
Через те, що в країні відбуваються військові дії, люди більше перебувають в стресових ситуаціях, тому збільшуються факти домашнього насильства. Поліція активно працює в цьому напрямку, ми протидіємо домашньому насильству, стараємось запобігти таким фактам, але вже якщо трапляються такі ситуації, ми реагуємо, притягуємо винних до відповідальності.